Вітаю! Тема нашого брифінгу – робота в соціальній сфері, реальна допомога людям. Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький, заступник директора Тернопільського обласного центру зайнятості Олександра Островська. Формуючи систему правових відносин, Україна інтегрується у світову економіку, однією з основних рис якої є послідовна державна політика у сфері надання соціальних послуг. Це один із напрямків, завдяки успішній діяльності якого вдається забезпечити належний рівень життя населення. Перша листопадова неділя – день працівника соціальної сфери. До них належать працівники служби зайнятості, які надають соціальні послуги і тим, хто залишається без роботи, у пошуку свого місця на ринку праці і роботодавцям у доборі необхідних кадрів. Клієнти Тернопільського обласного центру зайнятості можуть безоплатно отримати послуги рекрутерів, юристів, психологів, профорієнтаторів, фахівців з профнавчання. Кар'єрні радники допоможуть кожній людині зорієнтуватися на ринку праці, знайти прийнятну роботу чи відкрити власну справу, якщо потрібно, пройти професійне навчання. Консультанти роботодавців допоможуть бізнесу у доборі та підготовці необхідних кадрів, посприяють в отриманні компенсаційних витрат за працевлаштування різних категорій громадян. Консультанти Офісу «Зроблено в Україні» поінформують про можливості отримання різних грантів на відкриття чи розширення діючого бізнесу, про програми уряду щодо сприяння підприємництву. Протягом січня-жовтня дві тисячі двадцять четвертого року послугами служби зайнятості Тернопільщини скористалися п'ятнадцять з половиною тисяч осіб, з них сім і три тисячі отримали статус зареєстрованого безробітного. Більше восьми тисяч краян за сприянням служби зайнятості працевлаштовані. Майже одна тисяча зареєстрованих безробітних за спрямуванням служби зайнятості області проходили професійне навчання, в результаті дев'яносто два відсотки з них вже працевлаштовані. дві тисячі шістсот осіб мали тимчасові місця праці та брали участь у суспільно корисних роботах у складі армії відновлення. Вони виконували визначені роботи, у тому числі й соціального характеру, допомагали родинам учасників бойових дій та переселенців, здійснювали супровід військових у лікарнях та людей, які мають інвалідність по зору, працювали з дітьми з інвалідністю. На перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року на обліку в обласній службі зайнятості перебуває дві тисячі сто безробітних, серед них сімдесят дев'ять жінки, двадцять п'ять відсотків молодь, віком до тридцяти п'яти років тридцять чотири відсотки особи, які мають додаткові гарантії щодо сприяння працевлаштуванню. Цьогоріч послугами служби зайнятості Тернопільщини скористалося чотири з половиною тисячі роботодавців, які подали інформацію про майже дев'ятнадцять тисяч вакансій. Зауважу, що роботодавці, які працевлаштовують різні категорії громадян, можуть отримати до ста шести з половиною тисяч гривень компенсаційних витрат, у тому числі за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Людям, які мають бажання розвиватися у сфері підприємництва, служба зайнятості пропонує грантові програми, навчання бізнес-плануванню, консультаційний супровід та допомогу. Так, завдяки реалізації грантової програми «Є робота» за проектами «Власна справа» та гранти для учасників бойових дій та одного із подружжя, які супроводжує служба зайнятості, на Тернопільщині вже реалізується ряд бізнесів, у тому числі й в соціальній сфері. Діють будинок для людей похилого віку, кабінети психологічної допомоги та центри реабілітації. Загалом на Тернопільщині підприємці вже отримали майже сто сімдесят два мільйона гривень на реалізацію сімсот двадцяти дев'яти бізнес-проєктів на створення або розвиток бізнесу. Ще двадцять один і сім мільйона гривень грантових коштів отримали сорок шість учасників бойових дій або їх подружжя. Курс України на євроінтеграцію вимагає створення належних умов для цивілізованого європейського рівня соціального обслуговування клієнтів служби зайнятості за кращими міжнародними стандартами. Тому створюється максимально безбар'єрний простір для усіх категорій та вікових груп населення, здійснюється клієнтоорієнтований підхід та рекрутингові методи роботи, забезпечується широка доступність послуг, у тому числі онлайн. Так, для зручності клієнтів на інтернет-ресурсі Державної служби зайнятості діють електронний кабінет роботодавця та електронний кабінет шукача роботи, єдиний портал вакансій. Ефективну комунікацію забезпечує YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Telegram та веб-сторінки Тернопільського обласного центру зайнятості, у тому числі й базових підрозділів служби. Далі передаю слово своїй колезі Олександрі Островській.
Робота в соціальній сфері – це насправді реальна допомога людям. Велику увагу працівники служби зайнятості приділяють наданню послуг, послуг кожній людині, яка звертається в центр зайнятості. Особливо це ветерани, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи та інші люди, які потребують додаткових гарантій на ринку праці. Для прикладу, з початку цього року послугами служби зайнятості скористалося шістсот чотирнадцять ветеранів, з них дев'яносто п'ять мали інвалідність, сто двадцять п'ять вже працевлаштовані, тридцять три проходили навчання, тридцять дев'ять отримали ваучери на оплату навчання. І на сьогоднішній день сто сорок чотири ветерани продовжують шукати роботу. Служба зайнятості Тернопільщини допомогла у пошуку роботи вісімсот сімдесят одній людині з інвалідністю. двісті сорок два вже знайдено роботу, шістдесят сім людей з інвалідністю здобували нову професію чи підвищили кваліфікацію, двадцять три отримали ваучер на оплату навчання, тридцять один на час пошуку постійного місця праці були залучені до виконання тимчасової роботи. Зараз двісті двадцять п'ять людей з інвалідністю зі статусом зареєстрованого безробітного потребують працевлаштування. тисяча вісімсот внутрішньопереміщених осіб отримували послуги служби зайнятості з початку року. Для п'ятисот з них вже знайдена робота, двісті двадцять дев'ять працевлаштовані за умови компенсації роботодавцям витрат на оплату праці. дев'яносто один проходив професійне навчання, сорок два також отримали ваучер на оплату навчання. До тимчасової зайнятості залучено двадцять дев'ять переселенців. До виконання суспільно корисних робіт сто шістдесят два. Для шістсот сім внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день служба зайнятості підшуковує місце праці. На ринку праці Тернопільщини зараз є потреба в соціальних робітниках, соціальних педагогах, фахівцях соціальної роботи, фахівцях з фізичної реабілітації, психологах. На сьогодні є тринадцять вакансій. З інформацією про вакансії ви можете ознайомитись на сайті Державного центру зайнятості «Єдиний портал вакансій».
Якщо у вас немає відповідної освіти, то можете безоплатно отримати ваучер на здобуття вищої освіти за спеціальностями психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення, який служба зайнятості надає окремим категоріям громадян. Якщо маєте бажання знайти роботу в соціальній сфері, звертайтеся в зручний для вас центр зайнятості.
Тож дякуємо всім, запрошуємо до нас і роботодавців, і шукачів роботи, і учасників бойових дій та внутрішньопереміщених осіб скористатися послугами нашої служби. Ми для вас відкриті завжди. Хочемо допомогти. Дякуємо.